Традиція незмінна, увесь творчий склад театру зустрічається з глядачем. Учора яскравим концертом театр імені Шевченка закрив свій 93-й творчий сезон. Для служителів Мельпомени Італії нинішній рік був непростим. Та шевченківці гідно вистояли. Всупереч усім обставинам презентували кілька прем'єр та оновили репертуар. Тепер у ньому спектаклі виключно в українському звучанні.
Випустили прем'єру вистави «Підступність і кохання» Шиллера. Випустили, я вже говорив, декілька концертних програм, які ми показували на протязі сезону не лише в театральному нашому палаці, а і де-інде на виїзді. Труднощі складалися з того, що багато наших людей виїхало за кордон, дійсно, з початку воєнного стану. І тому нам було не так просто увійти все. І тим більше, що ми в цьому сезоні повністю весь репертуар поміняли, перейшли на українську мову. Ми робили переклади, ми робили все для того, аби це здійснилось, і в цілому це здійснилось. Але ж це дуже велика робота.
Але це велика робота.
Деяких хлопців, працівників театру і акторів призвали до лав ЗСУ, так що нам потрібно було відновлювати наші вистави. Але ми вистояли, і я думаю, що вистоїмо і надалі. Я дуже вдячний нашим глядачам, які нас не забувають, приходять, незважаючи на всі трудності життя.
В цьому сезоні шевченківці провели чимало заходів для дітей, дорослих, різдвяні розваги, відновлена вистава, казкові теревені для всієї родини, прем'єри концертних програм. Та й для окремих артистів цей сезон був для всієї родини, як от для провідної солістки театру Валерії Курило, яка провела власний ювілейний концерт.
Це 10-й сезон мій особистий, це якби одне. На сцену вийшов мій син у ролі маленького принца. Він відіграв вистави, і це людина без освіти, яка просто так душею просто переживала то все, і то наскільки це було гармонійно, глядач, здається, оцінив. Ось тому другим моментом було те, що в цьому році в складі оркестру театру грав мій чоловік. Тому цього року ми всі разом, ми всі на благо міста працюємо, на благо Мельпомени.
Для декого з акторів нинішній сезон був дебютним.
Найперша вистава – це була «Моя чарівна леді».
В масовці. Було дуже складно, бо за 2 неділі потрібно було вивчити танці, пісні, всі партії. Потім так трапилось, що ось буквально місяці 4 пройшло, мені довірили роль Тоні в «Містер Ікс». Теж було надзвичайно складно, бо потрібно було вивчити текст, там і партії складні, і теж танці є. Зрозуміло, що, ну, я як людина без досвіду акторського і навіть без освіти, було дуже... Через практику. Через практику, так. Мене, скажімо так, муштрували. Кожен день у нас були якісь заняття.
Команда театру переконана, їхня робота потрібна як відпочинок для душі відвідувачів у складні часи. І це надихає.
Я дякую в першу чергу ЗСУ за те, що ми відстояли. Вистави йдуть, не дуже так все гладко у нас цей рік пройшов, але ми тримаємося, і я думаю, що в наступному році ми будемо мати нові прем'єри. Я хочу побажати своєму театру терпіння і сил, натхнення і подальшої роботи, щоб не зупинятися і йти вперед і вперед.
Заключно у цьому сезоні концерт пройшов з аншлагом.
Я частенько буваю і бувала на виставах, на концертах цього театру. Знаю деяких акторів, і тих, які пішли з життя, і тих, які зараз, наприклад, відмічали ювілей, як така ведуча актриса Валерія Курило. Ми також були на цьому концерті. Любов до театру я з дитинства маю. Я бажаю цьому творчому колективу гарно відпочити, натхнення і до нас повернутися з новими силами, з творчими фантазійними проектами, і щоб в нас настав мир, і ми в мирний час ходили на ці вистави.
Україну збережи.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.